Вітання підписникам. Пропоную до вашої уваги Renault Megane три дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну, пройшов розмитнення і сертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Середня комплектація, покажу, як автомобіль ззовні виглядає. Далі перейдемо з вами до перевірки товщиноміром. І далі розкажу по комплектації. Дуже гарний стан автомобіля, ніяких сколів, нічого. По кузову стан взагалі бомба. Ну, як по салону також. Технічно теж гарний стан. Так, капот фарбований триста тридцять дев'ять, триста шістдесят п'ять, триста сімдесят дев'ять, двісті дев'яносто. Крило також крашене, сто дев'яносто три, двісті шістдесят два, двісті сорок шість, сто дев'яносто сім. Дверка водійська фарбована, двісті п'ять, двісті двадцять сім, двісті сімдесят шість, сто сімдесят, сто вісімдесят чотири. Якась царапина, походу, була, і її тому перефарбовували, бо шпаклівки я не знайшов. двісті тридцять один, двісті, двісті чотирнадцять, двісті сімнадцять, сто сімдесят дев'ять, крило триста дев'ять, триста чотирнадцять, двісті сорок два, двісті двадцять чотири, двісті шістдесят, сто дев'яносто п'ять, дах, дах в рідній фарбі, сто тридцять чотири, сто тридцять один, сто тридцять один. Так, сторона освіжалась, але саме головне без Д Т П. сто сорок сім, сто п'ятдесят, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто тридцять один. То все рідна фарба, дверка також, сто тридцять шість, сто п'ятдесят один, ляда також була в рідній фарбі, сто сорок чотири, сто тридцять п'ять, пасажирська дверка теж в рідній і крило теж в рідній фарбі. Зараз з вами ще дверний пройом перевіримо, щоб бути впевненим, що автомобіль без Д Т П. Внутрянка б'ється п'ятдесят дев'яносто в цих межах. шістдесят два. Ну, тут зрозуміло, тут у нас, е, тут у нас сторона ця в рідній фарбі. сімдесят п'ять. Втулочку потрібно замінити в двері, це аж на цілих двадцять гривень. Але думаю, ми її поміняємо. шістдесят чотири, сімдесят два, шістдесят сім, сімдесят сім, шістдесят сім, сімдесят один, шістдесят п'ять, шістдесят вісім. Як бачите, дверний пройом не чіпався, тобто освіжили сторону, якась подряпина була, це банально міг хтось ключом подерти, чи ще щось зробити, якусь пакость, і могли пофарбувати. Страшного в тому нічого немає. Так, і переходимо з вами до комплектації. Що у нас по комплектації є? Є електродзеркала, склопідіймачі передні, задні, блокування задніх вікон та дверей. Ой, як добре в салоні. Прохолодненько. Воно зараз тридцять шість градусів. Трошки спекотно. То в машині прохолодно, кондиціонер, клімат працює добре. В машині прохолодно, вже і вилазити не хочеться вам. Може, я вам так покажу машину, то й достатньо буде. Так, ладно, я жартую. Е, кермо перешивалось, кермо в дуже гарному стані. Ну, як практично нове кермо, гарно зроблено. Е, на кермі я одразу скажу, у нас є круїз, контроль, обмежувач швидкості, ось кнопочки, тут він у нас вмикається, вимикається і переключається лімітер або круїз контроль. Далі е, є підрульове керування магнітолою, є е, Bluetooth, гучний зв'язок є, тобто можна і музику слухати, і говорити. Ось тут у нас мікрофончик, сюди потрібно говорити. Класна штука. Далі є датчики світла. Так, фокусировка не наводиться, навелась. Є датчики світла. І тут у нас є датчики дощу. Перш, перше положення — це у нас датчик дощу. Так, е- по магнітолі кнопки ніякі не потерті, по клімату також, клімат холодить, все добре. Е- механіка шестиступка, це хоч і дві тисячі дев'ятий рік, але він Євро п'ять з сажевим фільтром. Так, погнали далі. По стану сидіння трошечки потерте, нічого критичного, і воно не реставрувалось. Пробіг, до речі, у нас двісті сімдесят сім тисяч. Це рідного пробігу. Це нормально для автомобіля, якому чотирнадцять років. Я би сказав, навіть замало. Але для ресурсу цих двигунів, цих автомобілів, це взагалі дитячий пробіг. Покажу, як виглядає у нас салон. Сірі сидіння. Що подобається в е, перших роках випуску, те, що є тут підлокітник. І плюс підголівники книжкою. На дальній відстані їздити дуже класна штука, розслабляє спину конкретно так. Є у нас механічний парктронік, він же фаркоп. Не знаю, потрібен він вам чи ні, але він є, нехай буде. Багажник, <clears throat> багажник також в дуже доброму стані. Все показую, щоб потім питань лишніх не було.
Карти пластик, все в доброму стані, стеля без пошкоджень, не прокурена, не пропалена. Це щелкаюча дверка, ну, втулочку поміняємо, це п'ятнадцять хвилин роботи і втулочка там стоїть, ну, двадцять гривень максимум. Так, показав вам машинку. Більше фотографій побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Мій номер телефону внизу, також мій номер телефону на сайті. Е, якщо потрібно, автомобіль можемо відігнати до дилера там на перевірку або на любе ваше С Т О за ваш рахунок. Автомобіль у нас в Вінниці знаходиться. Якщо хочете приїхати на тест-драйв, звертайтесь, номер телефону мій внизу, прикріплений, і плюс на екрані ви його бачите, думаю. Так, він-код, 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 він-код. Сонце сліпить, нічого не бачу. Він-код ось вам, нажмете на паузу, зафіксуєте. Якщо потрібно, перевірити історію обслуги, те, що пробіг відповідає дійсності, та для себе розуміти, що як обслуговувалося. Ну що ж, автомобіль чекає на ваші перегляди, приїжджайте, є ще великий вибір автомобілів. По Меганам реально на сьогоднішній день, напевно, штук їх шість-сім є, так що є з чого вибрати. Дякую, що додивилися відео до кінця, вам гарного дня, пока-пока.